Таунхаус 127 квадратних метрів. Це його вхід і фасадна частина. Як бачите, поміщається парковка на два авто. Холодна вода, електрика заведена. Кімната 12 метрів на першому поверсі. Простора кухня, вітальня, столова 40 квадратних метрів. І така велика ділянка для вашого відпочинку. На другому поверсі три окремі спальні кімнати. Зараз вам покажу. І простора ванна кімната. Почну якраз з ванни, подивіться, який розмір. Тут фактично можна на дві поділити. Одна, друга, третя спальна кімната з таким чудовим видом. Це Тарасівка, Одеська траса, до Києва 9 кілометрів. Приїжджайте на перегляд.